Голови вуличних комітетів – це ті люди, які завжди допомагають своїм сусідам у вирішенні тих чи інших питань, намагаються зробити свою вулицю краще та показувати приклад іншим. Тож під час робочої зустрічі голови громади Юрія Бови та голів вуличних комітетів було вирішено декілька питань. А найактивніших та найвідповідальніших вуличкомів за велику роботу, яку було здійснено після деокупації міста, допомогою у організації видачі гуманітарних наборів мешканцям своїх вулиць, а також за активну роботу у відстоюванні інтересів Тростянецької громади було нагороджено почесними грамотами.
Я ще раз вам кожному вдячний. Бажаю вам міцного здоров'я, віри. Я думаю, що ми вистоїмо.
Саме голови вуличних комітетів, працюючи на громадських засадах, забезпечують ефективну взаємодію між громадським суспільством та владою громади. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Діана Овчаренко, Тростянець, телеканал ТВТ.